Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – комплекс вправ з гімнастичними предметами. Починаємо наш урок із дихальної гімнастики.
Йде. І перша вправа у нас називається повітряна куля. Уявіть, що у вас в животику знаходиться повітряна кулька, яку треба надути. Ми вдихаємо глибоко через носик і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Молодці! І наступна наша вправа називається свічечка. Уявіть, що перед нами стоїть свічка, яку нам треба задути. Ми вдихаємо глибоко через носик і видихаємо зі звуком Ф. Почали. Добре. Наступна наша вправа називається пір'їнка. Нам потрібно глибоко вдихнути носиком і видихнути на звук Пф. Почали. Розумнички. І остання наша вправа називається тиша. Нам потрібно вдихнути носиком повітря і видихнути на звук Ш. Ось так. Ш. Почали. Дуже добре, дітки. Ви дуже великі молодці. До зустрічі!
Отже, сьогодні на уроці ознайомимося з комплексом загальнорозвивальних вправ зі скакалкою. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ. Розвиватимемо вміння дотримуватись інструкції виконання вправи, зорово-моторну координацію. Отже, комплекс загальнорозвивальних вправ із скакалкою. В кого нема скакалки, для виконання деяких вправ підійде мотузка. І перша вправа, подивіться, будь ласка, на малюночок, вихідне положення, основна стійка. Скакалку, складену вдвічі, тримати перед собою в опущених руках, а потім на один-два, розтягуючи скакалку, підняти прямі руки вгору, прогнутися, праву ногу назад на носок. Три-чотири те ж саме, але в другу сторону. Повторити три-шість разів. Після кожної вправи ставте відео на паузу та виконуйте її необхідну кількість разів.
Вправа номер два. Вихідне положення основна стійка. Скакалку складену вдвічі тримати перед собою в опущених руках. На один-два нахилитися, переступити кожною ногою по черзі через скакалку, щоб вона опинилася ззаду, бачите? На три-чотири повернутися у вихідне положення, переступивши кожною ногою через скакалку. Повторити три-шість разів. Вправа три. Стійка на колінах, руки прямі, зверху тримають скакалку. Складену вдвоє. На один-два пружні нахили вліво, стоячи на правому коліні. Ліву ногу випрямити і максимально відвести вліво. Три-чотири повертаємося у вихідне положення. Далі виконуємо ту ж вправу, але в другу сторону. Повторити сім-вісім разів. Вправа чотири. Вихідне положення ноги нарізно, скакалка під стопою лівої ноги. Руки зігнуті в ліктях, скакалка натягнута. Стояти на правій нозі, підняти ліву, зігнути в коліні, натягуючи скакалку. На два-три випрямити ліву ногу вперед, натягуючи скакалку ногою, тримати рівновагу. На чотири поверту, повернутись у вихідне положення. Повторити чотири-вісім разів та виконати цю ж вправу, але на іншу ногу. Вправа п'ять. Ноги нарізно вихідне положення, скакалка під стопою правої ноги. Руки зігнуті в ліктях. Скакалка натягнута. Стоячи на лівій нозі, зігнутій у коліні, праву ногу відвести назад, натягуючи скакалку. На три-чотири повернутись у вихідне положення. Повторити чотири-вісім разів та виконати таку ж вправу, цю ж вправу, але на іншу ногу. Вправа шість. Вихідне положення, упор сидячи, ноги нарізно. Скакалка складена вдвічі в руках, за спиною, натягнута. На один нахилитися вперед, зробити коло руками вперед при цьому, опускаючи скакалку аж за стопу. На два повернутись у вихідне положення. Повторити цю вправу шість-сім разів. Ну а далі ваша, ваші улюблені тренери та ритмічна гімнастика руханка.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить плат. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Я тобі присягнула, за собою повела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Я, я, яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Ну що ж, дітки, зараз ми закінчуємо наш урок ходьбою. Починаємо з ходьби на місці, високо піднімаючи коліна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ходьба на місці на носочках. Руки на поясі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо ходьба на місці на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На цьому, дітки, наш урок і наш навчальний день закінчено. Я прощаюся з вами та бажаю вам гарного сімейного вечора та тихої ночі. До побачення!